У Путіна не сталося, він не пішов з бодуна на Україну. Він побачив те, що просто оцей народ тут, він відходить. Вони йдуть до Європи. Якщо так далі піде, то це буде втрачено. Ну і далі я завжди так говорю, зі всім негативізмом по відношенню до Медведчука, Медведчук тут зіграв для нас позитивну роль. Чого? Бо він наколов свого кума. І їхали, ну, в дійсності, це, що вони собі говорили там за 3 дня, тобто парад, вони їхали з парадною формою, мали навести порядок, випити по 100 грам української горілки, ну і, в принципі, отримати ордена на груди. Але все це сталося зовсім не так.